Помри, пірати великої матусі!
вісімсот п'ятдесятий епізод. Єбуче скло. Я вже потихеньку починаю захльобуватися, якраз для морквинки. Але мені ще треба якось озвучити Намі, яка її заспокоює. А я не можу заспокоїтись.
Відпусти мене, мені потрібно до Педро, можливо, він іще живий.
Я аж червона зробилася. Не можу! Ти бачила той вибух? Він нас усіх урятував! Досі ми не могли жодного шансу вижити. Ти маєш зрозуміти хід його думок, прошу! Тепер вона ще й кричить.
Помри, пірати великої матусі! Ай-яй-яй.
Молодець! Продовжуємо битися.
Електричний!
Вже дали пізди, не встигла. Ах, флешбеки, які мене розбивають. Спокійно, спокійно, треба звукати.
Стривай! Педро, не йди!